Що?
А я не знаю. Напевно, що так. Спроба номер 2. Ми тут записували з початківцем блогером-мільйонником відео ролик. Олександра розповідала, розповідала, розповідала про свої суперські плани на життя і взагалі, а воно взяло не записалось. Ми образились, але вирішили спробувати ще раз.
Да,
Давай, доця, що ти хотіла розказати? Давай.
Да, я хотіла розказати перше, що ми сьогодні з мамою посварилися. Ну як ми посварилися? Ну ми не посварилися із-за того, що ну, так вийшло, що ми взагалі ми не посварилися, ну ми помирилися, ну як сказати, і посварились, і помирилися разом. Ну, мама не дочула мою, ну, не дослухала мене, я не дослухала її, і почався такий чуть-чуть калаган, ну як, ну, знаєте, як от, кіт, ну, то есть, котик або кішка, коротше, ну от шипить на один одного. Оце ми так зараз.
А ти до мене як пошипіла?
Я накричала на тебе.
І що ти сказала?
Я сказала, що я не пам'ятаю, що я сказала.
Ага, закрий рота. І не один раз хто сказав?
Да. Я сказала це із-за того, що не то, що, а із-за того, що я, ну, це сказала, то есть, ну, бо я відчувала таке, ну, то есть, ну, такі в мою сторону щось не то пішло.
Ясно. А я тобі що на то сказала?
Вот. Ти сказала, ну нічого, ну все одно таке було, то есть, так в тебе було теж не сильно такий, як сказати, то есть, настрій сьогодні теж. У мене був взагалі настрій супер, і зараз супер настрій. Навіть коли ми посварились з мамою, то я їй все одно доказую, що треба так робити, як, ну, то есть,
Як треба робити?
да, як я хочу. Ну, або просто, ну, взяти за стіл, переговорити, то есть не сваритися, просто переговорити, бо я думаю, що в ці сварки, от, коли людина на один одного кричить і, ну, разом кричать на один одного, то так не можна робити.
Так.
Того, що людина може, то есть, як вам сказати, людина може просто та людина, яка, то есть, мама з дочкою, ну як ми, мама, то есть, я і мама посварилися, вот, то есть, поговорили і образилися, і розійшлися. Ну, мама вліво чи вправо, то есть вправо, я вліво пішли і думаємо про себе погано, і думаємо про ту людину. І самі ображаємося із цього, що ми наробили. І так, ну, то есть, І потім ми коли миримося, то ми теж один одного, ну, не теж, то есть ми не розуміємо того, що ми посварились і помирилися, а потім знов це воно починається.
<laughs> Потім знов це воно починається.
Да, починається і так, і так, і так, да, і так робити не можна.
Коротше, у нас це безкінечний процес.
Того, що треба сісти або поговорити, або, ну, то есть не кричати, не кричати. Оце іменно не кричати із-за того, що коли людина кричить, вона знає, що з людиною або щось не то, ну, багато думок в людей є, що люди можуть подумати, або мама, або дочка може подумати багато. Лучше просто взяти, поговорити за стіл і або закрити цю тему і більше не повторювати, або лучше, ну, то есть сісти, там, взяти собі, ну, то есть, ручку, ну, лучше без ручки, просто сісти, лучше поговорити, лучше сісти, поговорити і, ну, або з дочкою, або там, ну, з кимось, з ким ви посварилися, і цю тему закрити і більше не повторяти ніколи лучше. І вот так.
Окей, що ти ще хотіла розказати? Ти кажеш, ти хочеш собі для розкрутки.
Я хочу вам ще розказати, що я веду зараз багато в соцмережах, але я дотримуюсь теж правил, я багато, ну, то есть мене просять дуже багато хто просто виставити, ну, бо їм подобається це. Но я дотримуюсь правил, щоб я теж, ну, не перегружалась, бо я знаю, що це ну, багато інтернет. Я дуже багато часу в інтернеті проводжу, і це на здоров'я дуже впливає зараз, це на психіку, ну, і це дуже до психологів із-за цього ходять, я знаю, які блогери, ну це про це ніхто не говорить, це просто закритий зараз, ну, хто може розказує, хто не розказує, ну це закритий зараз, тема буде закрита. Ця, ну, більше треба проводити час, що тобі подобається, бо коли людина сильно в соцмережах, ну, сильно прям сидить і засідає, то це дуже погано впливає на людину, сильно дуже впливає.
А ти чим захоплюєшся?
А я захоплююсь і спорт, і йога, і дуже люблю природу, і співаю, і веду, то есть, як вам сказати, то есть придумую їжі всякі, ну я не знаю, як в мене так виходить, придумую всякі, щоб з їжею, ну щось пов'язане з їжею, сама придумую, готовлю, просто мені так подобається, ну, я сама придумую. От мамі я приготувала сьогодні перчик, з фаршем.
Дуже смачний. Голос за кадром було дуже смачно.
Сама, да.
Реально, доця, дякую. Смачно було.
З цим, як воно називається, з сімечками, цим. Там була стружка з сімечками, як воно, з маків, оце посипка з маків. Я її зробила, а сама їла сирий фарш сьогодні. І в духовці я її ну, спекла, то есть. А сама їла теж. То таке саме, тільки з медом і з сира, ну, сире, в сирому виді їла, отак сьогодні.
Ще чим ти захоплюєшся, розкажи.
Ой, ну, да.
Давай такий проморолик. Перша серія сьогодні твоїх промороликів.
Сьогодні мій день пройшов супер. Ну, взагалі я захоплююсь дуже багато чим. І я можу так, сьогодні буде в нас спорт, там, гімнастика чи що там, а завтра буде зовсім друге. Я просто така людина, яка непредсказуема, отак. Для вас це буде, ну, для вас, я не знаю, це, напевно, новина, а для мене це не новина. Мені, я не знаю, що в голову приходить, то я роблю і захоплююсь чим, ну, чим хочу. Ну, сьогодні буде таке, завтра.
Хочу творю, хочу витворяю.
Да. Сьогодні буде, да.
<laughs> Вся в маму.
Сьогодні буде, значить, сьогодні поплакала, завтра весела. І це нормально для людини, коли людина видає емоції якісь. Це нормально, люди. Коли ви видаєте якісь емоції, но постійно, звісно, постійно плакати не треба. Ну, постійно плакати, ну, постійно плакати, це будуть сиві волоси. Ну, це вплине тільки, ну, багато на що. Я хотіла замість цієї, то есть, розказати теж, я займаюся дуже, дивлюсь там відеоролики і сама це провіряю. Мама дивилася, коротше, про гриби мені говорила. От, я хоч не лікар і не доктор чи там хтось, але я теж. Я займаюся таким, що вам лучше не знати.
Це точно, блін.
Да.
<laughs> Вибач, це треба потім буде вирізати. Я займаюся таким, що вам краще не знати. Доця в десяточку, ага.
Що я беру, сама придумую маски, всяке таке, і теж провіряю грибів, читаю про гриби, як вони з чим. І да, я читала таке, що ці гриби, які як,
Давай ми зараз не будемо про гриби, тому що люди дивляться, доня.
мухом, ну, до...
Давай щось інакше, реально. Давай от ти свої якісь свої рецепти, якісь поради не щодо грибів.
Ну, коротше, і дуже в мене багато масок, всяких таких, коротше, я їх сама буває пробую, а буває з інтернету теж попробую. І там це, ну це не всі, я більше просто дивлюся і думаю, що до чого, як це все зробити, ну, Як зробити вообще маски чи щось. І я ще думаю на таку тему, яку це, що життя може бути, ну, то есть, хто повірить зараз, хто ні, ну це настільки правда. Це вже доказано всіми і ученими, і стільки ми виясняли, що життя може бути і тут, і там. У нас два життя. Но лучше, щоб нам дав Бог, чи хто там, ну, ми послані ким там Богом, чи ну, хтось нас послав сюди, значить, нам треба проводити час тут, ну, на цій землі. І то есть він не просто нас ну, так вийшло, що він не просто нас так покликав. І, значить, ми тут треба щось робити, то есть, ну, чимось займатися. І він ж не просто взяв і просто, ну, він знав, що до чого ми йдемо і всяке таке. Ще щось розказувати чи ні?
Ну, я не знаю, ти хотіла. Ну давай для першого разу давай, а завтра буде друга серія, так?
Ні, я не. Да.
Давай. Да?
Да.
Все, закінчуємо на сьогодні.
Всім пока.